Квітень в нас цього, цього року так співпало, що якраз відзначений Великоднем. Вперше буде проходити першого квітня фестиваль коміксів, шаржів і карикатур «Кактус», абревіатура «Карикатурна коміксна тусовка». Місце проведення – галерея сучасного <clears throat> мистецтва «Пластарт». Конкурс виставка художників, що працюють у гумористичному жанрі. Фестиваль «Воскреслий Христос» дарує радість дітям. Традиційно управління культури проводить разом із храмом всіх чернігівських святих, що знаходиться на площі Героїв Сталінграда. У цьому фестивалі це і хорові співи, і православна виставка, і також різні ігри для дітей. На цю, на цей фестиваль запрошуються також усі бажаючі мешканці та гості міста. Також ще один фестиваль, що традиційно проводиться у понеділок після Пасхи біля П'ятницької церкви, також виступ фольклорних колективів з метою популяризації духовності та православ'я. В цьому році планується провести конкурс на найкращу писанку в рамках цього фестиваля. Фестиваль «Арт-животик» буде проводитися вперше для вагітних жінок. Дата ще уточнюється, можливо, на День матері. Буде це проводитися в Центральному парку культури та відпочинку. Запрошуються всі бажаючі вагітні жінки. Чемпіонат е, дитячих дворових ігор, присвячених е, Дню захисту дітей. Головна мета – відволікти дітей від комп'ютерни-, від комп'ютерів, залучити їх до живого спілкування та участі у іграх поблизу свого будинку. А у міському парку культури діти разом із батьками будуть грати у такі відомі усім нам дворові ігри, як класики, вибивала, кіч. А до участі запрошуються всі бажаючі сім'ї з дітьми. Серпень. Так, перша подія – парад колясок. Дата ще уточнюється, але, скоріш за все, це буде теж на честь незалежності України. Того року проходив цей парад. Ми бачимо, що скільки було креативних батьків і учасників. Цього року є бажання ще більш масштабно провести цей парад заздалегідь з рекламною кампанією. Запрошуються всі бажаючі креативні батьки. Загальноміська виставка квітів і плодів щастя краси на День Незалежності у міському парку культури. Запрошуються всі бажаючі організації для того, щоб приєднатися і виставити свої композиції або створити елементи ландшафтного дизайну у парку культури і відпочинку.